Ну що, почалося?
Мінімум двох кандидатів в президенти вже стартували е, зовнішні кампанії. Якщо затримають сам режим припинення вогню, якщо там будуть це в руслі перемовин, то я не включаю, що на осінь це буде взагалі е, загальні вибори. І місцеві ми попадемо, і на президентські, і на парламент. Можливо, і референдум буде.
Вам не почулося. У кінці політолог Ігор Чаленко сказав страшне слово «референдум». Воно як...
Волдемор.
Ну або...
Волдеморт.
Словом, те, що не можна промовляти вголос. Та чи можна уже промовляти вголос слово «вибори»? Ви на каналі Right Now, мене звати Дмитро Пустовіт. Привіт вам і погнали!
Голосуй за Порошенка! Бо Путін нападе!
дві тисячі двадцять четвертий став роком, коли у світі відбулася якась аномальна кількість виборів, щось близько сімдесяти. Очевидно, що головні з них пройшли у Сполучених Штатах Америки, де обраним президентом став Дональд Дак. <laughs> Вибачайте, не стримався. Дональд Трамп. А це означає, що тепер він, маючи більшість у Конгресі та Палаті представників...
Автор відео нічого не тямить у внутрішньополітичній ситуації США, тому цю частину ми вирізали.
Фух, зі Штатами, здається, розібралися. Загалом карта виборів у світі має десь такий вигляд, а участь у виборах мали взяти близько чотирьох мільярдів людей, тобто десь половина населення планети та кілька десятків мільйонів мешканців Мордору.
Будь ласка, не називайте росіян орками. Нас це ображає.
Тому я назвав би вибори загальносвітовим трендом дві тисячі двадцять четвертого року. А Україна – це держава, яка ніколи не стоїть осторонь від світових трендів. Взяти хоча б Чорну п'ятницю, пандемію ковіду чи штучний інтелект.
Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань.
Дякую, Вікторія, але проблема в тому, що вибори на час дії воєнного стану неможливі.
Політики відчувають, що режим припинення вогню, він реалістичний, що подальше подовження режиму воєнного стану після сьомого лютого, ну, можливо, і не буде цього. Відповідно, тоді дійсно запускається виборчий процес. У нас по виборчому законодавству, виборчий кодекс, на це дається тридцять днів, щоб розпочати всі вибори, які або були призупинені, або не відбулися.
Цікаво, на підставі чого політолог робить такі висновки. Більше того, жодна притомна людина не хотіла б стати президентом України сьогодні. Війна, політична криза, надважка ситуація в економіці, близько п'яти мільйонів внутрішньо переміщених осіб та щонайменше сім мільйонів біженців за кордоном. Де їх усіх шукати? Подейкують, що саме для цього і була запроваджена так звана тисяча Зеленського. Ось що про це говорить заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк. Давайте послухаємо.
Насправді я вже давно вважаю і говорила про це відверто, що, як на мене, оця тисяча, як і інші програми експериментального проекту «Національний кешбек», розраховані на те, щоб порахувати, скільки осіб взагалі є в державі Україна на даний момент і проживають постійно на території держави. Не є на окупованих територіях і не виїхали за кордон. Тобто це, як на мене, спроба перерахувати населення.
Ага, ну ок, як знайти і порахувати потенційних виборців всередині країни, здається, розібралися. Ну а для тих, хто за кордоном, створили Міністерство національної єдності, функції якого поки що невідомі, але з політичною агітацією за кордоном воно, вочевидь, впорається.
Попахує конспірологією.
Пф, це ви ще оцього не чули.
Коли ви берете цю тисячу, ви маєте розуміти, що влада отримує доступ до всіх ваших видатків. Тобто, коли ви підете в магазин, будете купувати хліб або молоко, або дитячу іграшку, це будуть бачити в Офісі президента. Це не маячня, це, на жаль, факт, тому що це йде через програму так званого національного кешбеку. Вони просто збирають дані по вам.
Ну і що тут такого? Нехай в О П знають, почом гречка з яйцями чи хліб з молоком.
Коли мене запитують, скільки стоїть, наприклад, хліб чи молоко, я можу вам відповісти, за яку суму я купую молоко.
За яку?
І скажу вам, де. Ну, чесно, я не купую молоко ні, завжди. Я ні, я, просто ніхто у нас не п'є молоко, я не п'ю молоко. Я купую хліб гречаний, купую хліб його дуже рідко, бо мені не можна його їсти.
Але ж прикол не тільки в цьому. Таким способом влада намагається знайти мільйон ухилянтів.
У нас мільйон чоловіків десь ховається. Вони не виїхали за кордон, вони не інваліди, вони не заброньовані. Тобто це люди, які умовно, теоретично приховуються від виконання свого конституційного обов'язку з захисту батьківщини. Якщо, наприклад, в родині є два чоловіки, які підлягають мобілізації, умовно, і дві жінки, то на них це чотири тисячі гривень, да, вони можуть отримати. І, звісно, стимулювати осіб якимось чином отримувати ці кошти можна лише якщо сума буде більша, ніж там тисяча гривень, це буде три-чотири тисячі гривень.
Ну тоді логічно припустити, що ті, хто вже майже три роки успішно переховується від держави, перебуваючи всередині країни, на цей сир не поведуться.
Чи сюр.
Що ви на це скажете?
Але хтось зареєструється з чоловіків.
Ну, чекайте, ще є пояснення експерта із кібербезпеки, який чітко і зрозуміло пояснює, як працює вся ця система з відстеженням нарахованої тисячі і банківськими картками національної єдності.
Не спрацює, оскільки там в договорі є умова, що на усі рахунки в банку відкриті у цьому, тобто якщо в цьому банку ви відкриваєте, скоріш за все, вже є якась там карта. Так ось цей договір розповсюджується і на карту кешбека, і на усі інші. Ну, оце ж що ж і призводить до такого хвилювання широкого.
Зрозуміли? От і я, чесно кажучи, не дуже. Але страшно, дуже страшно. Великий брат ще пильніше буде за нами стежити. Та все ж, нащо нам ця тисяча? Допомогти людям, бізнесу чи порахувати людей так, щоб вони не знали?
Я думаю, що ідея була в основному вести певний облік населення шляхом координації декількох реєстрів, тому що це буде не тільки один реєстр, у нас ще є декілька реєстрів, де дані люди залишають свої.
Цікаво, про які такі реєстри говорить пані Василевська-Смаглюк, і чи є серед них той, що в дві тисячі дев'ятому році отримав звання найкращого ай ті-проєкту і відтоді є єдиною базою даних забезпечення державного обліку громадян України, які мають право голосу відповідно до статті сімдесятої Конституції України. Найкмітливіші з вас зрозуміли, що я натякаю на державний реєстр виборців.
Або найстарші.
Так це чи не так, мені поки не ясно. Але перше ж соціологічне дослідження, проведене від початку повномасштабного вторгнення ер еф, яке демонструє електоральні схильності українців під час Великої війни, показує, що рейтинг чинного президента впав, що доволі очікувано. А найгірше те, що народ знову готовий проголосувати за людину без жодного політичного досвіду, що теж доволі очікувано. На щастя, вибори президента в Україні неможливі на час воєнного стану. А якби і були можливими, то навряд би у світі їх визнали легітимними через неможливість присутності міжнародних спостерігачів на всіх виборчих дільницях, особливо тих, що знаходяться в зоні ведення бойових дій чи наближених до них. До того ж, багато громадян за таких обставин не зможуть скористатися своїм законним правом на волевиявлення, особливо військових, і навіть не починатиму тему про вибори за кордоном. Та найбільша проблема полягає в тому, що у нас немає реального кандидата, навіть одного, навіть альтернативного кандидата президенту Зеленському. Це теж доволі очікувано і зрозуміло. Та від того не менш сумно. Висновку не буде. Краще ви напишіть, за кого б ви проголосували, якби вибори президента України відбулися вже найближчої неділі.
Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години.
І я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася. Прикро, що дав обіцянку, яка не справдилася.
Ми можемо зупинити війну за двадцять чотири години, як обіцяв президент Трамп, і без жодного пострілу чи витраченого долара.
Я довго думав, як підступитися до наступної історії і чи варто взагалі її розбирати, бо смішного там мало, а точніше геть нічого, але такі випадки потребують розголосу, бо на фоні війни, зборів, допомоги військовим та загибелі військових на фронті ми випускаємо із уваги прикрі випадки несправедливості проти цивільного населення у так званих тилових містах. Арсеній Бессонов. Це ім'я і його пика вам повинні були бути знайомими із новин. Цей сімнадцятилітній пацанчик, який мутить тємки,
Вахо, Бруклин, девочки на кухне, пацаны на улице, полетели плюхи.
знімає відоси в TikTok під російську музичку
Отдыхаю в клубе, так как они все не могут. У них нету свега, но базарят много.
і своїм головним життєвим правилом вважає уваження.
Относись ко всем с добром и уважением, даже к тем, кто с тобой груб. Не потому, что они достойные люди, а потому, что ты достойный человек.
Мабуть, саме через повагу до пішоходів, або ж вони були недостойними чоловіками, влітку цього року збив двох дівчат на пішохідному переході. А дніпровські копи, мабуть, теж через уваження до його батька, за чутками з твіттера місцевого авторитета, а за офіційною версією бізнесмена, не дуже сильно покарали Арсена, і він відбувся протоколом про адміністративне правопорушення. Така бездіяльність поліцейських призвела до того, що кілька днів тому Арсеній Бессонов спричинив смертельну Д Т П у Дніпрі, в якій загинула десятилітня дівчинка. Єдина дитина в сім'ї жінки та військовослужбовця Збройних сил України. Кадри з місця пригоди показують, що із розбитої вщент Б М В вилазять два тіла, оглядають місце пригоди і тупо звалюють, навіть не викликавши швидку. За годину вони повертаються і розказують казочку, що за кермом бехи був не сімнадцятилітній Арсен, а його дев'ятнадцятилітній друг, громадянин Олещенко, який, до речі, засуджений на п'ять років позбавлення волі із трьома роками випробувального терміну. Отак випробовує правоохоронну систему на міцність. Чому я не вірю, що за кермом був Олещенко? Бо Бессонов типовий самозакоханий нікчемний мажор, який ні за що б не довірив свою, а тим більше тачку свого батька в керування якомусь штемпу, прагнучи самоствердитися за рахунок біднішого товариша чи шістки, не знаю, хто він там йому. Ну і те, як відповідає Олещенко на суді, послухайте.
Ви, відповідно до статті шістдесят третьої Конституції, відмовляєтесь, да, від показів?
Так.
Я можу запитати, чи були ви за кермом, чи ні?
шістдесят три. Почули вас, сідайте.
Відчувається, що його дресирували, та все ж трохи неприємно. А тепер гляньте на цього.
Я не розумію, чому я винен. А, так як я теж в аварії є постраждалий. А, я, як тільки я вам розкажу ситуацію, яка була. Як тільки случилась аварія, ми вийшли з машини і побіг сразу за потерпевшим.
Стоїть, скуцьорбаний, ледве щось мимрить. До речі, там він говорить, що взагалі не розуміє, чому опинився в залі суду і в чому його провина, тому що він не був за кермом автівки, і як тільки почалася аварія, він е- виліз з машини і більше нічого не робив. Тобто він абсолютно ні до чого. А де ж подівся той класний тіп із Тіктока? Зараз Бессонов виглядає так, як кіт, що надзюрив мимо лотка, і тепер йому дуже соромно. От тільки Бессонов не кіт, а по суті вбивця, який уникне покарання. З правової точки зору Бессонову світить до п'яти років позбавлення волі за ненадання допомоги потерпілим, а Олещенку – вісім. Справедливо? Це риторичне запитання, можете не відповідати. На завершення скажу, що цю дитину батьки чекали п'ятнадцять років, а її тато пішов захищати країну з конкретною метою.
Пішов на війну, щоб ніхто не прийшов, не забрав у мене її. А виходить, що забрали тут.
А виходить, що якесь малолітнє чмо відібрало життя його дитини тут, у мирному місті Дніпро, без жодних на те причин. Ніяке справедливе покарання не поверне батькам дитини, але система мусить працювати задля упередження таких випадків у майбутньому. Я знаю, що ви не дуже сильно любите бокс, але ви також не любите русню, то може ця історія вам полюбиться. Зовсім скоро, а саме в ніч з двадцять першого на двадцять друге грудня відбудеться реванш між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. Минулий бій Ф'юрі програв роздільним рішенням суддів, тож аби перемогти Усика, йому треба підготуватися краще. Незрозуміло, чи саме така логіка спонукала британця обрати спаринг-партнером росіянина, але він таки це зробив. Причому не будь-кого, а контрактника Міністерства внутрішніх справ країни-агресорки Олексія Дронова. Професійних здобутків у цього спортсмена майже немає. Лише золото на чемпіонатах світу та Європи серед аматорів у дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. А головним досягненням Дронова є те, що він знаходиться у базі спортсменів, що підтримують війну Р Ф проти України від Міністерства молоді та спорту нашої держави. Але циганського короля це, вочевидь, не обходить.
Таким спаринг-партнером Ф'юрі поділився у своєму інстаграмі, відмітивши там руського Альошку. А в самого Альошки на сторінці один допис, такий самий, як у Ф'юрі. Мабуть, росіянину за свої двадцять з лишнім років більше нічим поділитися. І найбільший успіх для нього – це те, що його за копійки гамселить британець, готуючись до бою зі справжнім чемпіоном. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і написати у коментарях, хто переможе у реванші і чи допоможе Ф'юрі руський Альошка. Мене звати Дмитро. До зустрічі у нових випусках хейюа.